Хворобливі відчуття в суглобах, мабуть, відчуває кожна людина. Цей симптом є найпоширенішим проявом різноманітних недуг, що вражають опорно-руховий апарат. Згідно з даними медичної статистики, болями в суглобах страждає приблизно тридцять відсотків населення нашої планети, переважно літні люди. При відсутності грамотної діагностики та правильної терапії неприємні відчуття можуть перерости в серйозні неприємності. Найчастіше біль виникає при артритах різної етіології, а також подагрі.
Подагра – це метаболічне захворювання, в основі якого лежить порушення пуринового обміну з накопиченням в організмі солей сечової кислоти, яке протікає із приступом гострого артриту, з переважною локалізацією в стопах, першому пальці плюсневої фаланги, колінних суглобах та інших. Частіше хворіють чоловіки віком від сорока до п'ятдесяти років, але зараз хвороби помолоділи і бувають і тридцятирічного віку. Подагра буває первинна і вторинна. Вторинна – це буває на, після перенесеного псоріазу, хронічних захворювань нирок, перенесеного мієлолейкозу, вроджена вада серця з еритроцитозом, а також на фоні прийому медикаментів.
Подагра відома лікарям з дуже давніх часів. Вперше це захворювання було діагностовано у п'ятому столітті до нашої ери найвідомішим лікарем Гіппократом. Саме він запропонував назву подагра, утворене від двох грецьких слів – піт нога і агра – капкан. З медичної точки зору подагра – важке захворювання суглобів, факторами розвитку якого можуть стати артеріальна гіпертонія, цукровий діабет та інші тяжкі ендокринні захворювання, а ще генетичні патології, в тому числі і приховані, неправильний режим харчування, алкоголізм.
Клінічно подагра ділиться на гостру подагру, міжприступний період, а також може переходити в хронічну подагру. Гострий приступ подагри може розвинутися серед повного благополуччя. Пацієнт лягає спати, на ранок просипається від гострого болю. Є такий влучний вислів «нога, як в капкані». Набряк, гіперемія, і хворий не може ступити на ногу. Зазвичай такі хворі звертаються до травматолога, і вже травматолог скеровує хворого до ревматолога. Після лікування приступ подагри гострий проходить, і хворий живе звичайним життям міжприступний період, але ці приступи загострення можуть часто повторюватися, і тоді хвороба переходить в хронічну подагру. Для хронічної подагри вже характерна наявність так званих периферичних тофусів в ділянці вушних раковин, колінних суглобів, ліктьових суглобів. Це е, така набряклість, де відкладаються солі сечової кислоти, урати, які можуть самостійно розкриватися, звідти виділяється біла аморфна маса, яка з часом самостійно затягується, оскільки сечова кислота має бактерицидну дію.
Зазвичай захворювання починається дуже різко, з інтенсивною раптовою біллю в ураженому суглобі. Шкіра навколо нього червоніє, відзначається локальне підвищення температури тіла. Приступ, звичайно, виникає вночі. Інтенсивність болю не залежить від попередніх фізичних навантажень, можливих травм, розтягувань. Посилити болісні відчуття може навіть легкий дотик. Іноді перед приступом виникає характерне відчуття поколювання всередині суглоба. При відсутності лікування подагра прогресує, патологія поширюється на інші суглоби, напади частішають. Недуга також може захопити нирки та інші органи сечовидільної системи.
При гострому приступі подагри рентгенологічно змін не виявляється в суглобах. Тільки з плином часу, вже десь через п'ять років, рентгенологічно на е, знімках виявляються зміни, тобто йде остеопороз, порушення е, так звані в вигляді пробойника, просвітлення. Коли пацієнти звертаються із гострим приступом подагри, ми призначаємо загальні аналізи крові і, здається, специфічний аналіз сиворотки крові, де виявляється сечова кислота. Якщо в чоловіків вона більше нуль цілих сорока двох мілімоль на літр, а в жінок нуль цілих тридцяти шість більше мілімоль на літр, тоді ми запідозрюємо, виставляємо діагноз подагри.
Радикального лікування подагри до теперішнього часу не існує, але цю недугу можна і потрібно контролювати. Після встановленого точного діагнозу лікар призначає медикаментозну терапію.
Лікування подагри в першу чергу це є дієта, тобто дотримання харчування з обмеженням пуринів. Жарене, копчене, солене, виключити бобові, гриби, міцні сорти кави, чаю, а також алкоголь. Рекомендується прийом великої кількості рідини до двох-трьох літрів на добу. Серед препаратів в першу чергу назначаємо препарати, які зменшують синтез сечової кислоти. Це є алопуринол і алогексан. Добова доза складає триста міліграмів на добу. Призначають нестероїдні протизапальні препарати. Це є селективні, а також неселективні, похідні діклофенаку, Месолідів, мелоксиками, ревмоксиками, моваліс і так далі. Також при неефективності лікування, коли не знімається гострий запальний процес, пацієнтам таким ми назначаємо і гормональну терапію. Можна призначати колхіцин в дозі до шести-восьми міліграмів на добу. Назначаємо, коли знімається гострий приступ подагри, призначаємо фізпроцедури таким пацієнтам, а також санаторно-курортне лікування. Санатор, санаторій Трускавець і дуже добре зарекомендувала себе Східниця.
З біохімічної точки зору, як стверджують фахівці, подагра – це наслідок порушення білкового обміну в організмі. Тому дієта таким хворим вкрай необхідна. Основна вимога до щоденного раціону – зменшення кількості тваринних білків, легкозасвоювальних вуглеводів, насичених жирних кислот.
Хворим рекомендуємо із вищевказаними признаками звертатися до лікарів, не займатися самолікуванням. Хворим ми даємо такі рекомендації методичні, що можна вживати, що треба виключити, що дозволяється, що не дозволяється, щоб запобігти загостренню, якщо це вже хронічна подагра, або щоб виключити гострий приступ подагри.
Ще одним добрим напрямком лікування подагри є лікування за допомогою ванн. Трав'яні ванни дійсно допомагають у боротьбі з симптомами подагри, зазначають медики. Вівсяна солома, кропива, ромашка, шавлія, гілки сосни, листя смородини та інші лікарські рослини здатні лікувати не лише фізичні симптоми подагри. Допомогти собі при подагрі можна і шляхом масажу, та при гострому перебігу хвороби це робити не потрібно. В середньому, за статистикою, подагрою хворіють три людини з тисячі. Найчастіше недуга виявляється в зрілому віці, як правило, після сорока, і, на жаль, є невиліковною. Але це захворювання можна контролювати. Своєчасна діагностика допоможе звести до мінімуму силу та частоту загострень.